Всім доброго дня! Хочу показати вам такий пристрій, який називається дрон-детектор MDDSR1. Так пристрій виглядає. Має форму рації, кріплення в формі кліпси, має порт для зарядки Type-C, світлодіодний індикатор тривоги, має кнопки навігації, кнопка живлення, кольоровий дисплей, три антени з діапазоном 2,4, 5,8, 0,9 ГГц, QR-код з швидкою інструкцією, як швидко стартанути з пристроєм, і також підписи, за які діапазон відповідає. Тобто 0,9 ГГц це Зала, Ланцет, Орлани, 2,4 це Мавіки, також Аутели можуть в цьому діапазоні літати. 5,8 це аналоги передавачі FPV-дронів. Тобто FPV-дрони випромінюють в загальному два типи сигналів 1,2 та 5,8. Даний пристрій працює з 5,8 сигналом. Запускаємо наш пристрій. Іде процес завантаження. Зверху бачимо серійний номер пристрою. Все, пристрій запустився. Що ми бачимо на табло? Зліва, зверху голубий колір. Це діапазон від 860 до 930 МГц. Тобто пристрій сканує сигнал з кроком 0,1 МГц, формує з них стовпчики сигналів і виводяться дані сигнали на дисплеї. Якщо, наприклад, появився сигнал вище заданого рівня, пристрій про це буде сповіщати. Тобто цей діапазон це скануються сигнали FSK модуляції. Відповідно, пристрій на цьому діапазоні може бачити орлани, ланцети, залу на відстані від 3 км, може навіть їх бачити. Ми конкретно тестуємо з 1-ваттним передавачом LoRa на 1 Вт. Ми бачимо вже ці сигнали на відстані від 1 км. Реальні дрони літають на потужніших передавачах і вони детектуються на більшій відстані. Також ми бачимо, що на цьому діапазоні зараз постійно скачуть сигнали. Це збоку працює пульт FPV дрона. Він випромінює ППРЧ частоти, і коли ми цей діапазон захоплюємо, то відповідно ми бачимо стовпчики, які появляються то зліва, то справа. Тобто це те, що бачимо на цій частоті.
Також ми бачимо діапазон 2,4 від 2400 до 2525 МГц. Це DJI дрони. Конкретно тестується даний пристрій на Мавіках другому та третьому. І він їх бачить на відстані від 1 км, пристрій вже починає їх детектити. Появиться просто дві шкали сигналу, і цей пристрій буде про це сигналізувати. Також цей пристрій, звичайно, через те, що він дуже є чутливим, щоб бачити таку відстань, він може і бачити сигнали Wi-Fi. Але коли він використовується десь в польових умовах, то дуже важливо є знати, що над вами працює скид, що треба на це реагувати. Знизу ми бачимо діапазони 5645, 5945, це 5,8. На пристрої відображається його максимальна частота. Конкретно кожен стовпчик відповідає за якийсь діапазон. І, наприклад, ми зараз бачимо, над нами літає десь FPV-дрон, і ми бачимо частоту 5840, яку випромінює цей передавач. Мавіки також можна побачити на цьому діапазоні, але вони випромінюють цифровий сигнал. Відповідно, якщо Mavic буде летіти на 5,8, відстань його виявлення буде нижчою значно. Це буде близько 300 метрів. 200-300 метрів по тій причині, що Mavic випромінює цифровий сигнал, а конкретно цей модуль, який тут вбудований, сканує аналогові сигнали. Він більш призначений для роботи з FPV-дронами. Також є діапазон 1,2, використовується ще для FPV-дронів. Конкретно ми розробляємо нову версію, яка буде мати цей діапазон 1,2. Але зараз на ринку є брак модулів, тобто їх просто виробники не можуть виготовляти. Відповідно, ми схемотехнічно це все, підтримку цього модуля розробляємо. Але якщо він появиться на ринку, ми зразу робимо пристрій з цим модулем. Якщо його не буде, то пристрій буде далі з цими діапазонами, які є, працювати. Тобто це через дефіцит компонентів в світі є такий момент з 1,2. Для того, ну і відповідно справа, зверху ми бачимо індикатор батареї. Тобто, якщо зрозуміло, якщо він там повний, то повний заряд батареї, якщо він пустий, наче пристрій скоро сяде, вимкнеться, бо по тій причині, що вже батарея дорозряджається. Але пристрій паралельно можна й користуватися і заряджатися від павербанка, тобто завдяки порту Type-C можна підключити до павербанка і пристрій можна користуватися і заряджати. До речі, оце з'явився сигнал тільки що короткочасний. Це десь далеко пролітав DJI дрон на 3 Pro. Тобто ми знаходимося в місці, де тестуються дрони. І відповідно ми бачимо, що появився сигнал так само DJI. Тобто тут конкретно сигналів Wi-Fi поряд немає. Запускаємо дві кнопки, якщо зажати, запуститься меню. В меню можна включити, вимкнути звук, вібрацію, світлодіодну індикацію. Також можна виставити яскравість дисплею, рівень спрацювання по 0,9, це така червона лінія. Якщо сигнал вище тої лінії, буде сповіщення про те, що присутній сигнал на цьому діапазоні. Також можна вимикати, вмикати тривоги, тобто якщо на якомусь діапазоні є постійний сигнал, тобто є якась там базова станція, вона його випромінює, але ми хочемо далі користуватися пристроєм, ми цей діапазон вимикаємо, користуємося іншими діапазонами. Але пристрій все рівно буде візуально показувати, тобто ті сигнали, які він ловить. Зберігаємо налаштування, пристрій зразу продовжує свою роботу. Далі він сканує сигнали. В нього дуже висока швидкість сканування, яка становить близько 4 секунди. Тобто, якщо появиться дрон, пристрій його дуже швидко засіче. І вже буде можливість на це зреагувати. Дуже багато в коментарях пишуть, що з'явились нові частоти в діапазоні 700, там, 1024 МГц. Тобто ELRS протокол, його перешивають в FPV-дрони і літають на них. Так зразу хочу зауважити, що ці частоти випромінює тільки передавач, тобто пульт оператора дрона. А оператор дрона може знаходитися на відстані 5 км від вас. Тобто він буде летіти на частоті 0,7, тобто якби навіть ви цей сигнал засікли, то це відстань 5 км від вас. Конкретно дрон випромінює тільки відеосигнал 5,8 і 1,2 ГГц. Тобто дрон не випромінює нові частоти, він тільки їх приймає і виконує команди, які налаштований пульт. Тобто, відповідно, немає сенсу сканувати діапазон 0,7 1024 по тій причині, що ви пульта оператора на таку відстань ви його не засічете. Ви можете засікти тільки FPV-дрон на частоті 1,2 5,8 ГГц. От такий момент. Тобто дуже багато просто пишуть ці частоти, і дуже важко всім пояснити, що це має бути включена двостороння телеметрія, тільки тоді дрон буде випромінювати нові частоти. Але її ніхто не вмикає, щоб зменшити кількість сигналів, які випромінює дрон, щоб не палити, що він до вас летить. Пристрій має дуже велику ємність батареї, тобто його хватає на 8 годин, але знову ж таки нагадую, що можна його заряджати під час використання від павербанка. Тобто можна запастися декількома павербанками і при можливості їх підзаряджати і ними підзаряджати пристрій.
Такий девайс, такі діапазони він покаже. Дякую за увагу. Надіюсь, відео корисне вийшло. Якщо якісь питання виникають, пишіть в коментарі. Ми так само їх всі опрацюємо і дамо вам відповіді.